Сьогодні ми знаходимося на чудовому святі, на нашому святі. 5 років від дня народження афіші Бровари. І от у вас, шановні глядачі, є унікальна можливість побачити, як це було.
Ми є броварчани, ми є не кияни, ми особливі. І я вважаю, що ми повинні пишатись тим, що ми броварчани. Ще раз вітаю всіх з днем народження.
Я дійсно пишаюсь тим, що в моєму рідному місті є такий інформаційний портал.
Велике дякую порталу Афіша-Бровари за весь той неймовірно крутий, гарний, приємний час, який я провів на цьому сайті.
А для тих, хто все ж таки зміг потрапити на вечірку, чекала цікава програма від не менш цікавих ведучих, а також сюрпризи від редакції.
I'll be warm and kissing in your eyes, kissing in your smile. I'll be giving you all that I have got inside.
Були моменти, коли афіші було дуже складно, вона була фактично в комі, і це був той випадок, коли легше кинуть, ніж нести. Але я і люди, які були поруч зі мною, люди, які зараз поруч зі мною, тоді не здались, не зламались, і зараз ми бачимо те, що ми бачимо. Ми бачимо сьогоднішню афішу, яка займає лідируючі позиції на ринку броварів і об'єднує навколо себе оцих всіх чудових людей.
Серед особливих подарунків це перше видання журналу «Афіша Бровари», а також дисконтна картка, яка діє в деяких закладах нашого міста.
Ми поставили досить високу планку і для інших, і для себе передусім, до якої будемо йти.
Отож, ми вітаємо наш улюблений портал з п'ятиріччям і сподіваємося на ще одну зустріч, але вже наступного року. Аліна Мазур спеціально для афіші Бровари.